Привіт! Мене звати Анастасія, я психолог, і в цьому відео хочу поділитися своїми інсайтами зі свого щоденника. Якщо б ви мене запитали як психолога, яку я можу дати рекомендацію, я би сказала завести щоденник. Тому що щоденник – це дійсно класна річ. Е, я не веду щоденник кожен день, тобто я не записувала і не записую всі свої думки там кожен день. Я сідаю, наприклад, один раз в тиждень і виписую все-все-все, що мені хочеться виписати. Тому раджу вести щоденник. І, знаєте, я час від часу його перечитую. Це щоденник за двадцять перший рік, здається. І там є стільки інсайтів, і різних думок, про які я забуваю. Дійсно важливих речей, які я колись раніше усвідомила, записала, але е, забула. І я їх перечитую і думаю, да, це зараз те, що мені потрібно. Тому хочу поділитися з вами своїми інсайтами і думками з цього щоденника. Не буду ділитися, звісно, якби усіма, поділюся самими важливими, які, на мою думку, має почути кожна людина. Тому давайте починати. Їх всього, здається, або сім, або вісім, але ну, яка різниця, будемо починати. Отже, перше. Робити усе в задоволення, не змушувати себе, не гнатися за результатом, насолоджуватися процесом, рухатися в своєму здоровому темпі. Мені здається, що це важливо усвідомити, тому що більшість з нас прагнуть якби досягти певних результатів, мати якісь взагалі досягнення. Більшість з нас ставлять цілі, намагаються йти до них, і часто буває так, що соціум починає тиснути на нас, да? Тобто ми маємо якби наче робити все швидше, досягати цілей швидше, але у кожного різний темп. І якщо, наприклад, одна людина може працювати і якби в одному темпі, робити щось швидше, інша не може. І це нормально. І головне усвідомити те, що ви можете займатися улюбленою справою в задоволення, йти до своєї мети, до своєї цілі в своєму здоровому темпі. Не потрібно якби гнатися за досягненнями, тому що о, наше життя – це процес. Тобто у нас так, ми досягаємо певних цілей, але це ж процес досягання цілі. І виходить, коли ми цей процес робимо для себе некомфортним, то виходить, якби і життя стає некомфортним. Тому, якщо ви зараз, да, йдете до цілі, це може бути будь-що. Е, тому що я, наприклад, коли говорю про цілі, мені здається, більшість людей думає про якусь роботу, кар'єру, але цілі бувають різні. Ви, можливо, хочете вивчити нову мову або схуднути. Це теж ціль. І тут якраз важливо зрозуміти, що коли ви йдете в своєму темпі до своєї цілі, ви будете отримувати більше задоволення, ніж коли ви будете прикладати дуже багато зусиль, і ви будете робити не тому, що ви хочете це зробити, а тому, що вам наче треба це зробити. Йдемо далі. Другий пункт. Не потрібно любити себе тільки за успіхи та досягнення. А, я думаю, що, якби це ж моя думка з мого щоденнику, я в цілому розумію, що в дитинстві е, так часто батьки, напевно, не те, щоб любили прям тільки за досягнення і за якісь успіхи, але е, якби звертали на це більшу увагу, звісно, коли, ніж коли ти робив якісь, да, речі, які не сильно очікувалися від тебе, якщо так можна сказати. І важливо зрозуміти, що е, ми є, ну, такі, які ми є. І не потрібно любити себе виключно, коли ви щось там досягли, або коли у вас є якісь результати. Тому що тоді виходить, у вас, ви не любите себе просто за те, що ви є. Ви шукаєте підставу для любові до себе. А це, звісно, в концепції любові до себе якби немає нічого, ну, якби це не про любов до себе. Ось, тому е, зважайте, що так, інколи, ну, у нас щось не виходить, не виходить так, як ми хочемо, і це нормально, це не означає, що ми не повинні любити себе за це. Тому що, наприклад, це особисто моя була раніше думка, що, наприклад, е, я можу любити себе виключно тоді, коли я щось досягну, або у мене буде якийсь результат. Але я розумію, що, якби, повертаючись, до речі, до першого пункту, є процес, і він цікавіший, якби ми вчимося щось робити кожен день, йдемо до своєї цілі, і це теж вже є, ну, можна сказати, що це результат, це якесь досягнення, тому що ти йдеш, ти працюєш над цим кожен день. Будемо йти далі. Третє. Е- дуже класна фраза, вона звучить так. Я не витримую, не витримуй, відпускай. Коли, до речі, почалася війна, після, ну, напевно, ну, коли вона почалася, і потім вже, знаєте, спочатку я була як, як так можна сказати? Тобто, на мене це психологічно, тобто я це могла витримати, скажімо так. Потім в якийсь момент я вже зрозуміла, що ця ситуація на мене починає дійсно тиснути. І я досить часто говорила, якщо ти не витримуєш, то, ну, якби не витримуй, відпускай. Я думаю, що цю фразу кожен розуміє по-своєму, але особисто для мене це тоді, коли ти вже намагаєшся якби вплинути Вплинути на якусь, ну, на життя, на певну ситуацію, на яку ти вплинути не можеш. Тобто твоя зона відповідальності, тобто це не входить в твою зону відповідальності. І так буває, що в нашому житті відбуваються якісь події, ситуації, коли вони від нас не залежать, але тим паче вони впливають на наше життя. І коли ти розумієш, що ти вже не можеш нічого зробити, єдине, що ти можеш, це просто сказати: окей, я відходжу, хай воно буде, як буде. І от якраз ця фраза мені час від часу допомагає просто, знаєте, якби спустити пар і сказати, ну, ти не можеш нічого зробити з цим, отже, відпускай, хай буде, як буде. Далі, довірся Всесвіту. Це взагалі був, напевно, такий самий, не можу сказати, що великий інсайт, але, ну, досить потужний в взагалі усвідомленні того, як все відбувається. Як ми, як ми живемо, да? У нас є якийсь певний план того, як ми хочемо, щоб було. І у нас є певне уявлення нашого майбутнього, да, якийсь, можливо, конкретний план, там, що конкретно ми хочемо і так далі. Як буває, частіше всього, мені подобається фраза, якщо ти хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. І ти якби, да, створюєш цей план, і особисто у мене практично ніколи він стовідсотково не втілювався в життя в силу того, що є якісь інші обставини, які впливають на наші плани. І отут якраз важливо час від часу просто розуміти, що, знову ж таки, не все залежить від нас. Інколи потрібно просто довіритися потоку, довіритися Всесвіту і сказати, окей, якщо сьогодні там це не вийшло, або якісь плани змінилися, значить це найкраще. І це теж мені допомагає, знаєте, просто, просто жити, тому що коли ти постійно якби концентруєш свою увагу на певних досягненнях, на цьому плані, ти забуваєш, що є просто життя, і час від часу потрібно просто якби довіритися Всесвіту і сказати, окей, хай буде як буде. Наступне. А, у мене тут записано на російській, а подобное притягивает подобное. М, да, тобто думки – це ваша реальність. І я коли почула, що да, я ця фраза, що думки матеріальні, що наші думки – це наша реальність і так далі, я не зовсім зрозуміла, що конкретно мається на увазі. Поки не почала цікавитися взагалі позитивною психологією, як працює наш, як взагалі наші думки впливають на нас. І коли зрозуміла, що якщо ви кожен ранок будете вставати і обирати, що сьогодні я думаю позитивно, що сьогодні, наприклад, да, там у мене все буде добре, у вас все буде добре. І коли ви негативно думаєте, то і життя починає якби забарвлюватися в якісь сірі відтінки. Тому тут оця фраза, да, подобне притягує подобне, мається на увазі те, що Ви не можете притягнути в своє життя щось позитивне, коли ви самі не позитивні. Ну, в плані, ви не можете притягнути, не знаю, якихось певних людей в своє життя, коли ви не є тією людиною. Можливо, зараз не всі зрозуміють, що я маю на увазі, але наші думки дуже впливають на те, як ми взагалі живемо. І в цілому впливають на все. Да? Є установки, є якісь твердження, які ми думаємо про себе, і вони мають колосальне значення, колосальний вплив на те, як ми взагалі, що ми робимо в нашому житті. Тому тут, якби знаєте, цей інсайт, він більше про те, що потрібно змінювати свої думки, і часто думки, які у нас є в голові, вони, ну, вони якби з'являються, ми їх не до кінця усвідомлюємо. Наприклад, зараз навіть скажу одну із цікаву історію. Я колись говорила собі, що коли я знайомлюся, наприклад, з чоловіками, мені ніхто ніколи не пише. Я цю думку прокручувала <laughs> собі постійно. Я в це вірила, що мені ніхто не пише. В якийсь момент я сказала: стоп. <laughs> Як це ніхто не пише, а вони? <laughs> Це, типу, не рахується для тебе? Я зрозуміла, що отак, а якщо я про це думаю, ну, тобто в такому плані, то є ще, напевно, купа різних думок, які, ну, якби я в це вірю, хоча це ніяк не збігається з дійсністю, розумієте? Те саме, наприклад, коли ми говоримо, що там у мене нічого ніколи не вийде, да? Тобто якісь такі думки, вони, е, ну, тобто, якщо ти в це віриш, так і відбувається. Якщо ти віриш в те, що все буде класно, так воно і буде. Ніколи не помічали, що якщо ви йдете на вечірку з думкою про те, що все буде круто, все буде круто. Коли, якщо у вас закрадається думка про те, що ну, ця вечірка буде так собі, чомусь вона так собі. Тому думки – це дійсно велика сила. І зараз я розумію, що ви можете обирати думки, всі можуть обирати свої думки. І коли ви кожен ранок встаєте, у вас є вибір. Або ви думаєте погано, або ви думаєте позитивно, да? Ви мислите позитивно, намагаєтеся дивитися на життя позитивно. І тоді ваше життя зовсім по-іншому відчувається. Такий прикольний, цікавий інсайт. Далі, перепони – це подарунки, можливості від Всесвіту. Знову ж таки, це сходиться, ну, якби з попереднім пунктом. І е, так як я цікавлюся позитивною психологією, теж близько. А, дивіться, кожен раз, коли щось відбувається не те, що ми планували, або якісь події, да, перепони в нашому житті відбуваються, Я завжди кажу, що це можливості. Тобто, можливо, якщо, наприклад, говорити про якусь там кар'єру, саморозвиток, досягнення, да, в роботі, буває так, що нам, наприклад, відмовили. Але ця відмова, це може, якщо на неї подивитися, це крутий досвід, класно, ви це зробили, йдемо далі. Тобто, можливо, якісь перепони і труднощі, це непогано, подивіться на це з іншого боку, подивіться на це з, якби, подивіться на це як на можливість, тому що ми вчимося, це досвід і, можливо, якась одна зустріч, якийсь один момент може дійсно кардинально змінити вас, ваше життя і ваше мислення і ставлення до певних речей. Зараз вже, коли я навчаюся на психолога, тому що ці думки двадцять перший рік, зараз двадцять третій, двадцять третій же ж? Да, двадцять третій. Психологія є та, якби ми задаємо питання, і от кожен раз, коли відбувається якась певна подія, яка, можливо, не, ну, якби ми не хочемо, щоб вона відбувалася в нашому житті, або це якась важка подія, треба просто себе запитати, для чого мені це дано. Тобто, що я з цієї ситуації можу для себе винести. Подивитися на це як на певний урок, як на бонус, да, від життя. Тому перепони – це подарунки можливості від Всесвіту. І коли ти дивишся на це, якби коли ти дивишся на ці негативні моменти, на перепони саме з цього боку, ти їх вже оцінюєш і відчуваєш не як щось погане, як щось негативне, а навпаки, ти розумієш, окей, я можу з цього взяти щось для себе, це мій досвід, який робить мене краще. Теж є, до речі, класна фраза, да, це відбувається не з вами, а для вас. Теж вона резонує. І останнє, я маю право бути поганим. А взагалі я цю картинку знайшла в Пінтересті, там було написано на російській мові, і в кінці було написано не поганий, а там було написано інше слово, але суті не змінює. В чому суть? Стосовно цього інсайту, я маю право бути поганим. Слухайте, інколи треба просто від себе, вибачте на слові, але від'їбатися. В тому плані, що ну, якби ми от, якби требуємо, у нас є якісь, да, пункти, які ми хочемо виконувати, але часто треба просто сказати, ну окей, давайте будемо жити спокійно. І оцей момент, що я маю право бути поганим, мається на увазі те, що ми всі люди, ми робимо помилки, ми не знаємо, як робити якісь певні речі. І в момент, коли щось відбувається не так, коли ти розумієш, що в тебе не вийшло, або ти зробив помилку і так далі, це дуже сильно тисне на нас, да?
Ну, я говорю про себе, оскільки це мої думки. Ну, на мене це тиснуло. Я розуміла, що якось хочеться відповідати певним критеріям у своїй голові, але так не буває. І якраз ця фраза, вона мені допомагає, взагалі той інсайт, що я можу бути різною, і це нормально, кожна людина може бути різною, бути тим, ким вона хоче, навіть якщо це не відповідає якійсь мої, моєму баченню, і це нормально. Це просто нормально. Тому, повторюся, час, ну, треба собі просто дозволити бути собою, дозволити помилятися, дозволити робити, якби пробувати, розумієте? І жити, кайфувати від цього, тому що це процес, наше життя – це процес, якраз в цьому і взагалі якби сенс, мені здається, життя просто жити, <laughs> розумієте, немає якогось, ну, якби, окей, кожен вкладає, да, своє поняття, свій сенс, але отут треба дійсно просто розслабитися, ну, якби, і, і просто кайфувати, робити те, що вам подобається, робити це в своєму темпі, радіти життю, працювати над собою, тому що коли ви працюєте над собою, ви себе розумієте краще, і ваш рівень життя стає кращим. Тому що коли я зрозуміла ці всі інсайти, про які я вам сказала, я до них повертаюся зараз, це для мене досі актуально, я розумію, що класно, мене, моє життя стає від цього кращим. Тому важливо йти в психологію. І от скажу вам, що я зараз навчаюся, і кожен раз я розумію, що це було, напевно, найкращим рішенням в моєму житті змінити сферу діяльності і почати займатися цим. Тому що я розумію, наскільки буває, ну, якісь очевидні речі, досить прості, але ми їх забуваємо, ми їх не усвідомлюємо, але при цьому вони настільки якби впливають на наше життя, і коли ми усвідомлюємо, коли ми розуміємо, наше життя змінюється просто, ну, кардинально. Тому однозначно, якщо у вас є можливість психолог, до психолога йти, розбиратися, і повірте мені, що, я ж кажу, є якісь маленькі такі дрібні речі, на які ми не звертаємо увагу, але при цьому з цих дрібних речей складається наше життя. Ось таке трошечки відео вийшло, як це сказати, ми з вами поговорили, я люблю говорити. От. Тому так, давайте підсумуємо. Сподіваюся, вам було корисно почути якісь певні інсайти. Я сподіваюся і впевнена, що в декого з вас це від, якби ви відчули, що ага, так, над цим потрібно задуматися.
Тому, да. Зараз я консультую. У мене перша консультація за донат, тому у вас є можливість прийти на консультацію, да, вирішити якісь певні питання, якщо ви ніколи цього не робили, це крута нагода. Ось. Тому чекаю вас на консультаціях, якщо вам це потрібно, цікаво. І да, зустрінемося в наступних відео. Всіх цілую, обіймаю і до нових зустрічей!